Мова йде про міський молодіжний простір. Це буде місце для самореалізації молоді. Там вони будуть збиратися, спілкуватися, проводити тренінги, якісь заходи, все, що вони хочуть зробити, там можна буде це зробити. Ну, в рамках чинного законодавства. Буде музикальне обладнання, можна буде записати музику. Там дуже крутий проєкт. Як це взагалі е, ідея прийшла? Коли ми е, у серпні місяці почали займатися організацією заходу Дня молоді, я зіткнувся з проблемою, що в місті немає доступного приміщення, де можна зібрати п'ятдесят-сто осіб, щоб там було і бомбосховище, і, і ремонт був сучасний. Тому після проведення цього заходу я зустрівся з міським головою, за що я йому також вдячний за оперативність. Ми поспілкувалися, Олександр Федорович, є таке питання, немає в місті молодіжного простору. Молоді нікуди йти, вони не знають, що робити, куди йти і проводити час е- з користю. Я, я сказав, що якщо ми зараз молодь не залучимо до якихось, якихось процесів, чимось їх не займемо, то вони поїдуть розвивати інші міста, поїдуть у Одесу, у Львів, у Київ. Ми залишимося без молоді. Олександр Федорович підтримав мою пропозицію, ми почали шукати приміщення. Шукали приміщення, зупинилися на е, столовій Миколаївської міській раді. Там дуже гарне приміщення, якраз під молодіжний простір. Загальна, загальна площа приміщення, так, п'ятсот квадратних метрів, воно розподілено на дві частини, перша двісті шістдесят п'ять, а друга двісті тридцять п'ять. Зараз наразі ми робимо ремонт у першій черзі. Була домовленість, Олександр Федорович сказав, що якщо буде співфінансування, то ми цей проєкт запускаємо, тому що місто наразі не може взяти на себе ось ці всі затрати. Ми взяли паузу, поспілкувалися з донорами, знайшли вихід, поспілкувалися з ЮНІСЕФ, вони нам пообіцяли і вже зараз закуповують меблі та обладнання для нашої першої черги. А ремонт робить Миколаївська міська рада. Це буде доступний простір для молоді. Ну, ось, наприклад, приходить молодий чоловік, каже, у нас там на середу є захід, у нас буде п'ятнадцять осіб. Ми хочемо провести захід, нам потрібен екран, там колонки, мікрофон. Будь ласка, проходьте, давайте свої дані, проходьте, займайтеся, спілкуйтеся, допомагайте нам, долучайтеся до наших питань якісь.